Вчора о 8:20 ворог завдав двох ракетних ударів ракетами С-300 по центру Харкова. Пошкоджено будівлю одного з вишів та житлові будинки, інформують у штабі оборони. За даними рятувальників, там виникло декілька осередків горіння на загальній площі близько 50 квадратних метрів, які були оперативно ліквідовані. Поранення зазнали 5 цивільних осіб. Станом на зараз у лікарні перебуває 54-річна жінка, решта лікуються амбулаторно. Також протягом минулої доби ворог обстрілював з артилерії та мінометів Харківський, Куп'янський та Чугуївський райони.
Загалом було пошкоджено багатоквартирні будинки, приватні будинки, об'єкт інфраструктури, офісні приміщення та автомобілі.
На Харківщині триває гуманітарне розмінування.
За добу піротехнічні підрозділи ДСНС обстежили 2000 квадратних метрів території та знешкодили 50 вибухонебезпечних предметів.
За інформацією штабу оборони, на лінії зіткнення наші військові тримають позиції та ведуть бої з російськими окупантами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.